Всім привіт з Нідерландів, дорогі мої глядачі! Я хочу вам показати, що на дачі робиться після дощів, після багато-багато днів дощів у нас було. Майже тиждень дощі лили, і було холодно. Ось так, бачите, мої помідорчики витримують. Чорні помідорчики спіють потихеньку, і зелені помідорчики червоніють, витримали цю всю негоду. Так що я дуже рада, все нормально виглядає. В тепличці, як завжди, спілі помідорчики є в мене. А ось хочу вам показати за теплицею, у нас стоїть діжка для дощової води, скільки там налилося води. Вона майже повна, ще вона похилилася і придавлює теплицю, треба щось робити, щось вирівнювати, щоб вона не сильно давила на теплицю. Зараз будемо цим займатися з Ніком. А так взагалі все добре. Знаю, що негода була і в Україні, і спека була, потім дощі. Напишіть мені, будь ласка, як ваші дачі, городи, садки справилися з цією негодою. У нас отак от, слава Богу, потихеньку все нормально. Інжирчик спіє. От, ну, якось так, знаєте, дощі йшли, але не затримувалися. І отак от, слава Богу.